На Волині сорок шкіл на дистанційці. Волиняни зустріли золотого призера ігор нескорених. Орендував хату, аби вирощувати коноплю. Напився, сів за кермо і потрапив у лікарню. Це сталося із тридцятичотирирічним жителем Павлівської громади в селі Трубки. Той п'яним сів на мотоцикл, не впорався з керуванням і впав на проїжджу частину. Швидка відвезла його у відділення хірургії. Результати освідування показали майже два проміли алкоголю в крові. У селищі на Волині горіла хата. Пожежа сталася в Іваничах Володимирського району. Працювали вогнеборці з Нововолинська та Іванич, а також місцева пожежна охорона села Павлівка. Вони швидко локалізували займання і не дали йому поширитись на всю будівлю. Імовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Нещодавно в Луцьку затримали на гарячому двох наркозбувачів. Вони розповсюджували коноплю і канабіс. Усе із Полтавщини. Там, в орендованій хаті, сорокап'ятирічний місцевий організував цілий наркобізнес.
Правоохоронці задокументували незаконний наркобізнес сорокап'ятирічного мешканця Полтавської області. Кілька тижнів тому у Луцьку наші поліцейські затримали на гарячому двох наркозбувачів. Встановлюючи походження заборонених речовин, правоохоронці з'ясували, що їхнім виробником і був згаданий громадянин. У Горішніх Плавнях на Полтавщині він організував цілу нарколабораторію в орендованому будинку, де незаконно вирощував коноплі, виготовляв канабіс та зберігав відповідне обладнання для ведення свого бізнесу. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем його проживання вилучили усю наркосировину та обладнання. Усе це було скеровано на проведення відповідних експертиз. Самого ж так званого бізнесмена затримали двадцять другого лютого. За процесуального керівництва прокуратури волинські слідчі оголосили йому про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Наступні шістдесят діб зловмисник проведе за ґратами без права внесення застави. Слідчі дії тривають.
На Волині епідпоріг перевищено на шістдесят чотири відсотки. З сімнадцятого по двадцять третє лютого на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять в області захворіли понад дев'ять тисяч осіб. Із них шістдесят один відсоток становлять діти віком до сімнадцяти років. До інфекційних стаціонарів протягом тижня госпіталізували двісті сорок одну особу з тяжким перебігом хвороби та пневмоніями, шістдесят відсотків – діти. Кількість шкіл, які перейшли на дистанційне навчання, зросла до сорока. Також онлайн навчаються учні понад ста сімдесяти окремих класів. Окрім того, через велику кількість недужих дітей і працівників тимчасово закрили три дитсадки у Луцькому, Камінь-Каширському та Ковельському районах. Нині в області циркулюють віруси грипу А і Б, ковід дев'ятнадцять та інші віруси респіраторної групи.
Підтвердили загибель захисника України Сергія Миколайовича Квятковського. Із червня дві тисячі двадцять четвертого року волинянин вважався безвісти зниклим. За офіційними даними, сорокашестирічний навідник єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Сергій Квятковський загинув дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи Україну біля Семенівки на Донеччині. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Волинь втратила ще одного захисника. Помер житель міста Ківерці, солдат Сергій Хитрик. Йому було сорок чотири роки. Одружений, виховував двох дітей. Сергій Хитрик призваний на військову службу одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Помер двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Чернігів. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ковельчани попрощалися з воїном Миколою Боршуляком. Йому було сорок два роки. З дві тисячі четвертого волинянин виконував миротворчі місії в Іраку, Косово та Ліберії. Коли в чотирнадцятому російський агресор напав на Україну, Микола Боршуляк став на її захист. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка на Сході. Після ротації він повернувся в Ковель, втім продовжував їздити на фронт для виконання військових завдань. У січні цього року його призначили командиром єгерського відділення. Опікувався обороною позицій свого батальйону на Покровському напрямку. За час своєї служби воїн отримав одинадцять відзнак від Міністерства оборони. п'ятнадцятого лютого під час обстрілу позицій наших воїнів в районі Новоукраїнки на Донеччині Микола Боршуляк отримав травми, несумісні з життям. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять і шана. У Бердичеві відкрилася фотовиставка бійця Волинської бригади. У тамтешньому музеї історії показали експозицію «Фото з війни», автором якої є військовослужбовець відділення комунікацій сотої окремої механізованої бригади Андрій Нестеренко. На відкриття заходу завітали рідні та близькі Андрія, представники державної влади й духовенства, вчителі та наставники молодого воїна, а також його побратими. Фото, які представлені на виставці, зроблені протягом жовтня дві тисячі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого років. Вони з одного боку демонструють міць та незламність наших воїнів, а з іншого – жахливі наслідки того, що приніс на українську землю руський мір, кажуть в бригаді, де служить військовий.
У Нововолинську зустріли ветерана зе ес у, золотого призера ігор нескорених дві тисячі двадцять п'ять Сергія Гордієвича. Після тріумфального виступу на міжнародних змаганнях у Канаді він продовжив підкорювати спортивні вершини. На чемпіонаті України з гірськолижного спорту серед спортсменів із порушеннями опорно-рухового апарату, що проходив на Закарпатті, волинянин знову виборов золоту нагороду. У центрі міста чемпіона зустрічали спортивна громада Нововолинська, рідні, друзі та колеги. Вони привітали його з перемогами, подякували за гідне представлення України та рідної громади на міжнародній арені.
Е, мені це дуже настільки приємно, що я аж починаю хвилюватися від цих, ну, від цих емоцій, які я зараз отримую. І хочу вам, е, молодим спортсменам, сказати, що е, йдіть до своєї цілі і ніколи не здавайтеся. І вірте в неї, і ви її досягнете, так як зробив це я. Дуже вам дякую.
Дякуємо, що ти представляв наш рідний Нововолинськ. Ми всі вболівали, дивилися онлайн, дивилися в записі, підтримували. Бачу, скільки людей прийшло. Дякуємо тобі за все.
Мене звати Артем, служу в Збройних силах України на посаді стрілець-помічник гранатометника в сотій бригаді другого механізованого батальйону. До лав Зе Се У встав у двадцять четвертому році в Житомирі. Те Це Ка запропонувало вступити до Збройних сил України. Ну, я, в принципі, і не вагався. Я зрозумів, що це захист Родини, батьківщини нашої, наших сімей, батьків, дочерів, синів. Чоловічий обов'язок, святий обов'язок захищати сім'ю, землю. В цивільному житті я займався господарством, там були і свині, і кури, і корови навіть, і сири варили ми. А в тепличному хазяйстві займалися огірочками, продавали, надонадили також у військо. В церкві вісім років служив. Моє служіння церкви «Перемога», християнська церква, полягала в тому, що люди, які мали алко, наркозалежності, вони позбавлювалися цього. Я колись також позбавився благодаря церкві, Господу, що я вірив і позбавився цих залежностей. І люди підіймаються, становляться на ноги, займаються своїм життям, своєю внутрішністю своєю, дух міняється. Собственно, що мені допомогло у війні також. Терпіння, надія, не опускати руки, головне. Бо це дуже важливо на війні, дуже важливо.
Мій позивний «Святий». Я сам здивувався, коли мені його дали, але мені його дав ротний, коли запитав, яке мене було життя. Я розповів, що я служив в церкві, що було до цього, як Бог поміняв моє життя, кардинально змінив, от, в кращу сторону набагато. І я зараз продовжую рости в цьому. І в зв'язку з тим, що я був у церкві, мені дали позивний «Святий». Був такий епізод під час воєнних дій, коли я був на нулю вже не перший раз, і по рації мене запитали: «Святий, як ти?» Я відповів: як, як? Молюсь і стріляю. Протягом війни в мене було два поранення, і було дуже важко морально і фізично. Але я не здавався. Я виносив багато дуже людей поранених, надавав їм медичну допомогу. Слава Богу, що ми так вивчили все як треба, медицину навчали, інструктора молодці у нас. Поранення були серйозні. Тут насквозь два виліта було, одне, а ще третє тут було затримане, також осколки були, доставали. Ну і контузія дуже сильна була. Але при цьому всьому е, треба сфокусувати, сфокусувати свою увагу на інших людях, щоб допомогти їм. Я думаю, що так і перемагається у війні, братерство, перемога ця. Слава Богу, все-таки живий, здоровий. Питання тільки тому, як далі це життя, яке збережене, далі використовувати, бути корисним і не надівати корону на голову. Вдома мене чекають з перемогою моя сестра рідня, бо я, ну, круглий сирота в інтернаті виріс. Сім'ї вже нема давно, бо колись я був алкозалежний і в зв'язку з цим було зруйновано моє життя в усіх моїх сферах. Чекають, моя церква чекає, кожен українець і кожна українка, народ, він чекає нас, щоб ми прийшли з перемогою довгоочікуваною. Коли, ну, я вірю, що так буде, і воно буде обов'язково, коли настапи, настане, настане такий час, коли ми будемо демобілізовані, коли закінчиться ця війна, цей конфлікт. Перше, що я зробив би, це, ну, коли приїду на батьківщину вже, де я живу, да, і кожен із нас, <laughs> я піду в баню, <laughs> в парілку, гарно проведу час, попарюся зі своїми побратимами. Я хотів би більше і більше з ними контакт усилювати, щоб один одного підтримувати. Також я хотів би ще провести гарно час, просто десь подорожуючи, десь такі міста хороші, відпочинку, да? Абстрагіруватися від цього всього, щоб залічити свої духовні, фізичні рани.
Я вірю, що перемога обов'язково буде, і вона буде скоро. І я знаю точно, ну, що ми заслуговуємо на цю перемогу, бо правда на нашій стороні. Ми захищаємо нашу землю, тому по-іншому ніяк не може бути.